12 жовтня, 596-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю усіх глядачів. Традиційно у цій порі на ваших телеекранах новинний випуск «Наш час». Як минула доба в Україні для її мирних мешканців, про це говоримо насамперед. У середу, 11 жовтня, росіяни завдали ракетного удару по Нікополю. Місто ворог атакував дронами камікадзе та важкою артилерією. Влучили у місцеву гімназію. Внаслідок трагедії четверо працівників закладу загинуло, ще двох вдалося врятувати з-під завалів будівлі. Пошкоджено і 42 приватних будинки та 18 господарчих споруд, а ще інфраструктурний об'єкт. Надвечір 11 жовтня надзвичайники завершили пошуково-рятувальні роботи через ракетну атаку, яка забрала четверо життів у Нікополі. 12 жовтня оголосили днем жалоби. Співчуття тим, хто втратив найрідніших. Вже вночі у небі над Україною було знищено 28 шахедів. Росіяни запустили аж 33 безпілотники з Білгородської області Росії та із мису Чауда в окупованому Криму. Ворожі дрони летіли у різних напрямках. Протиповітряна оборона працювала у щонайменше 6 областях України. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що ворожий удар припав на індустріальний район. Пошкоджено два приватних житлових будинки, сталася пожежа, поранено 57-річного чоловіка. До медиків по допомогу також звернулася жінка через гостру реакцію на стрес. У ДСНС повідомили, що після влучання горіла господарча будівля на площі 50 квадратних метрів. Одещина. Сьогодні вночі ворог вчергове здійснив атаку по півдню області. У результаті пошкоджено дві складських будівлі та приватний будинок з подальшим загорянням. Постраждала одна особа. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки ворожої атаки. Кількість загиблих від російського удару по Грозі на Харківщині зросла до 56. У лікарні померла одна з поранених жінок. За 4 дні у селі поховали 39 людей. Цієї ночі на Сумщині було виявлено ДРГ противника з 8 чоловік. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Засланці намагались рухатись у напрямку одного з об'єктів цивільної критичної інфраструктури. По противнику було нанесено вогневе ураження артилерійським та мінометним підрозділами. Ворог, понісши втрати, відійшов.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби.
Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Збройні сили України продовжують контрнаступ на декількох напрямках поблизу Бахмута та на заході Запорізької області. 11 жовтня сили оборони просунулися на обох ділянках фронту, про що свідчать свіжі карти Інституту вивчення війни. Ситуація у Харківській та Луганській областях залишається напруженою. Водночас, як стало відомо сьогодні, уражено міст Ясинувата Горлівка. Цим коротким маршрутом окупанти користувалися для відносно швидкого проїзду з тимчасово окупованої Горлівки до тимчасово окупованого Донецька. Далі про розгром на фронті мовою цифр. ЗСУ знищили майже 1000 окупантів минулої доби. Якщо точніше, то втрати РФ склали 990 окупантів. Загальна кількість від початку вторгнення становить 284 тисячі 890 військових. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Примітно, що крім живої сили, армія Путіна втратила також величезну кількість танків – аж 42. За останню добу ворог також залишив на нашій землі 44 одиниці броньованих машин, 32 артилерійські системи, 2 одиниці РСЗВ та одну крилату ракету. Дякуємо славетній українській армії, допомагаємо силам оборони України, працюємо заради перемоги. Про напрацювання і досягнення мешканців Кременчуцької громади вже за мить. Лише нагадаю, що наші новинні випуски до вашої уваги по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Ми є у Телеграмі, Інстаграмі, на Ютубі та у Фейсбуці. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
У Кременчуці мають обстежити укриття закладів культури. Відповідне рішення затвердили у четвер на традиційному засіданні виконкому міські обранці. Зокрема, йдеться про укриття в міському палаці культури та в міській художній галереї. Все задля того, аби відповідними укриттями могли користуватись не лише відвідувачі, а й люди, які під час оголошення повітряної тривоги перебувають неподалік. Натомість про користування шкільними укриттями, принаймні чималою їх кількістю, нині говорити зарано. Адже, зі слів мера, повне завершення робіт з облаштування сховищ – то робота на роки.
Роботи тривають. Ви бачите, що ми зараз підключаємо. Ну, ви не бачили, але в закритому режимі ми голосували за те, щоб... Я повернусь до нього, Ігор, до того питання. Повернись. В закритому режимі розглядали питання щодо облаштування другого блоку укриттів в деяких навчальних закладах, в деяких уже третього. Тобто ця робота постійно триває. Завдання взагалі максимум для того, щоб ми були впевнені в Наших об'єктах укриття на 100% всі приміщення, які можна під них пристосувати, під найпростіше укриття, привести до належного стану. Таких приміщень по місту десятки ще є. Ми їх виявляємо постійно, нарощуючи фонд захисних споруд. Тому ця робота триватиме роками. Не можна за один рік відразу підготуватися до, скажімо, тих умов, в яких нам зараз доводиться жити, працювати. Тобто постійно ця робота буде тривати. Друге питання – наявність фінансування, чи будуть у нас кошти на це. Якщо Верховна Рада забере військовий ПДФО, так званий, з місцевих бюджетів, то ми втратимо значну частину доходів. І мова буде вже не про те, що ремонтувати укриття, мова буде про те, що чим платити людям заробітну плату. Тому тут є об'єктивні і суб'єктивні чинники. Але роботи тривають, ПКД розробляється. Зараз у нас, не знаю, вже є там публікації чи немає, але є великі проєкти національного рівня, в яких теж задіяні наші об'єкти кременчуцькі, в яких здійснюються ремонтні роботи.
Щодо іншого, то зі слів мера, Кременчук готовий до початку нового опалювального сезону, а проте по місту до сих пір тривають роботи з ремонту тепломереж. Щоправда, роботи ті дещо вибились із графіку.
В цілому надавачі послуг готові. КП «Теплоенерго» готова з 15.10 як надавач послуг на своїй території, в тому числі на котельнях, які в ремонті знаходяться, надати теплоносій. Є певне відставання по іншим надавачам послуг, не буду називати їх. Там, можливо, питання до 20 числа ремонт деяких елементів буде завершено і ми зможемо все-таки подати теплоносій. Ну, це викликано, знаєте, якою ситуацією, яка була в минулому році, руйнування Кременчуцької ТЕЦ і неможливість використання її як джерела тепла для міста Кременчука. Тому, не маючи ТЕЦ, досить важко зібрати централізовану систему теплопостачання і забезпечити тиск цього теплоносія, його кондиційні спроможності тими мізерними маленькими котельнями, котлами, які ми понаставляли в різних кутках міста. Тобто це зовсім інша історія. Я про це вам кілька разів вже розказував. Був величезний котел, його немає. Зараз ми намагаємося цю трубу, ну так би мовити, знаєте, це такий трошки спрощений підхід, але гріти паяльними лампами в різних місцях, щоб цей теплоносій мав кондицію. Тому ця складна ситуація, на жаль, змушує нас таким чином відкласти початок опалювального сезону.
Готується нині Кременчук і до зими. Зокрема, запаси солі для посипання доріг в місті є, але у значно менших масштабах, ніж то було раніше.
У нас закуплена сіль, в тому числі і в цьому році. Є певний запас посипкового матеріалу, підготовлений з минулого року, техніка готова. До погіршення погодних умов ми готуємося. Звичайно, не буде таких широких можливостей, коли у нас там за зиму ми висипали до 60 вагонів солі, да, Іван Володимирович? Тобто у нас було 3-4 дні, коли ми 20-21 вагон висипали за ці дні. Тобто, ну, це величезний обсяг був, це коли там 16 рік, 17 рік. Зараз буде набагато скромніше вже, тому що, по-перше, і посипочний матеріал у вигляді солі значно здорожчав, його не так багато зараз наразі в Україні, на жаль.
І, по-друге, фінансові можливості комунальних підприємств обмежені.
Говорили під час засідання і про ситуацію у нашому місті із захворюваннями на ГРВІ та коронавірус. Власне, щодо ковіду, то фахівці нині щотижня фіксують зростання захворювання.
Рівень захворюваності на ГРВІ стабільний протягом останніх 3 тижнів, і він, в принципі, ну, середній рівень епідемічної небезпеки, як для вересня-жовтня. Якщо казати потижнево, то останній тиждень вересня у нас було зареєстровано 1057 випадків ГРВІ, перший тиждень жовтня 1042 і на цьому тижні 946. Тобто стабільна картина тут бачимо, росту немає. Якщо казати по епідпорогу, то перехід на високий рівень епідемічної небезпеки – це плюс 25 і вище відсотків від епідпорогу. У нас зараз на цьому тижні плюс 2,2%. Якщо казати по захворюваності на ковід, то дійсно зростання є протягом місяця. Останній тиждень вересня 167 випадків, перший тиждень жовтня 198 і на цьому тижні маємо 218. Тобто дійсно зростання є, воно не катастрофічне, ми до нього готові, стаціонари готові, і дитячий, і інфекційний для дорослих. В стаціонарах знаходиться зараз на лікуванні 18 пацієнтів. Троє з них ну, середньої тяжкості і важкий стан. Це із-за супутніх захворювань і вікові пацієнти 75+.
Наостанок журналісти поцікавились у мера щодо доцільності встановлення цьогоріч новорічної ялинки. Як з'ясувалось, мер хоче свята і ніяка війна, ані жодні заборони від районних та обласних адміністрацій на масові зібрання йому не на заваді. А якщо у нього хтось захоче забрати це свято, то депутати навіть звертатимуться до самого президента.
Якщо ми ще заберемо в дітей з вами ялинку в угоду деяким чиновникам з певного органу, який не повинен вирішувати дані питання, то це буде, знаєте, на руку нашим ворогам. Це буде дестабілізація морально-психологічного клімату і певна ІПСО, яку розгонять потім і розкажуть, що все, в Україні навіть не буде ялинки, не буде в дітей Нового року. Чому? Ну, тому що хтось там в РВА спить і йому приснилося щось. Тому, шановна пані Семенова, ми будемо діяти виключно по закону. Зараз підготуємо звернення до нового голови обласної військової адміністрації. У нас депутати вже висловлювалися з приводу того, що звернутися до президента України з цього питання, в разі якщо нам так суворо забороняє районна адміністрація проводити заходи для дітей. Може, він розсудить і скаже, як правильно чинити.
Завтра, 13 жовтня, у місті прощатимуться із Валерієм Жеріхіним, екс-головним лікарем Кременчуцького протитуберкульозного диспансеру, відомим у Кременчуці і Кременчуцькому районі лікарем-фтизіатром, про смерть якого стало відомо вчора. Валерій Жеріхін багато років присвятив нелегкій справі подолання на теренах міста такого підступного і небезпечного туберкульозу. Завжди відкликався на запрошення нашої редакції взяти участь у програмах «Ваше здоров'я», інформаційних випусках тощо. Кілька років тому Валерій Жеріхін остаточно відійшов від справ. І ось тепер буквально 2 тижні не дожив до свого 78-річчя, яке б святкував 25 жовтня. У колись очолюваному їм медзакладі нашим журналістам повідомили: прощання і відспівування відбудеться 13 жовтня об 11 годині у Троїцькій церкві. Опісля цього лікаря поховають на Новоревівському кладовищі. Для бажаючих попрощатися, які не мають власного транспорта, збір біля тубдиспансеру о 10:30 ранку, там чекатиме автобус. Редакція телеканалу «Візит» висловлює щирі і глибокі співчуття родині померлого, близьким людям, друзям і колегам Валерія Жеріхіна. Світла пам'ять світлій людині, яка дарувала здоров'я іншим.
На другий день після призначення на посаду голови Полтавської ОВА Філіп Пронін у телеграм-каналі звернувся до жителів Полтавщини. Зокрема, як заявив новий керманич області, у його пріоритеті – допомога фронту, економічний розвиток, реабілітація військових, робота з ВПО, підготовка до опалювального сезону та зими, робота з соціально незахищеними верствами населення, захист людей, які тут живуть і працюють. Область має значний потенціал корисних копалин, аграрного сектору, IT, креативних та мистецьких індустрій. Побудувати ефективну економічну модель регіону, яка може згодом стати прикладом для масштабування на всі області – наша спільна мета, йдеться у повідомленні. Тим часом, як стало відомо з офіційного сайту Полтавської ОВА, екс-очільник обласної адміністрації Дмитро Лунін відтепер обіймає посаду першого заступника нового очільника Полтавщини Філіпа Проніна. 10 регіонів України, серед яких і Полтавщина, стали учасниками експериментального проекту Інституту помічника ветерана. Про це повідомили у Міністерстві у справах ветеранів. Зазначається, що помічники ветеранів стануть тими, хто фактично першими надаватимуть ветеранам війни, членам їх сімей та демобілізованим воїнам сервісну підтримку з переходу до цивільного життя за принципом «рівний з рівним». Це, зокрема, консультативний, інформаційний та процедурний супровід в межах переходу від військової служби до цивільного життя. Після завершення пілоту проект буде масштабований по всій Україні. Загалом до кінця 2024 року заплановано роботу 15 тисяч помічників ветеранів.
Голова енергохолдингу ДТЕК Максим Тімченко прогнозує важчу, ніж торік, зиму через імовірні масовані обстріли енергосистеми російськими агресорами, але наголошує на готовності і військових, і енергетиків реагувати на них. Водночас пан Тімченко наголосив, що хоча систем ППО може бути недостатньо для можливої інтенсивності обстрілів, ситуація з цим видом захисту почала поліпшуватися з минулого року і поліпшується з кожним місяцем. З іншого боку, ми багато чому навчилися і навіть для таких ситуацій, як блекаут, ми знайшли рішення, зазначив голова енергохолдингу. Полтавська область відправила до Херсонщини 20 тонн борошна, повідомили в Полтавській ОВА. Допомогу організували за запитом Херсонщини. Зерно, яке закуповували для продрезерву, переробили на борошно. Це борошно також надається як допомога внутрішньо переміщеним особам, які проживають в Полтавській області, та постраждалому населенню за зверненням Луганської ОВА. Йдеться у повідомленні. На аварійно-небезпечному перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка сьогодні нарешті розпочали монтаж світлофорів. Нагадаємо, що саме там наприкінці вересня відбулась моторошна ДТП, у якій загинули водій мотоциклу та його пасажир. У неділю 15 жовтня кременчужан запрошують на благодійний концерт, який організовують дружини воїнів морської піхоти, які захищали Маріуполь. Дружини об'єдналися в ГО 503 Фемілі і допомагають сім'ям загиблих, полонених та зниклих безвісти бійців. У концерті беруть участь гурти з Івано-Франківська, а також гурти Тарута і Ека. Як повідомила відома кременчуцька волонтерка Алла Буліна, під час концерту відбудеться благодійний ярмарок та розіграш. Тож підтримайте воїнів морської піхоти та їх родини. Завітайте на концерт, який відбудеться у великій залі міського палацу культури у неділю 15 жовтня об 11 годині дня.
Дайте мені гроші на метал, я знаю, як зігріти наших воїнів. Про кременчуцького коваля Олександра Шкурапета ми почали вам розповідати вчора, і наша перша оповідь була про пічки. Проте ця масштабна людина явно потребує часу значно більшого, ніж один єдиний кількахвилинний сюжет, а тому ми готові продовжити, і частина друга вже теж має свою назву. Скоби. Привіт! Порадили мені вас, потрібно моєму товаришу, який зараз на сході, потрібні скоби. Доброго здоров'я вам! І добре, і недобре. Скоби ми робимо, але зараз ні. Банально немає коштів. Ми не беремо грошей за них на арматуру і газ, використовуємо донати. Та зараз щось допомоги немає, хоч я вже другий тиждень прошу, номер картки викладаю практично кожен день. Зі сторінки у Фейсбук Олександра Шкурапета.
Тут у нас кузня. Вона, в принципі, в мене літня, тому що війна почалась, я взагалі коваль, художньою ковкою практично не займаюся зараз. Ну, по-перше, попиту нема, а по-друге, ніколи. Тобто я весь поринув у війну, бо, ну, якби, ну, з 14-го року вже відпрацьовані технології ці.
Ну так.
Тому, а вони потрібні, да. Тому ось отакі скоби ми робимо, це трошки не кондиція. Це ми вже робили останню партію, я просто варив з кусків, вже арматура скінчилася. І воно інколи на сварках там просто порвало. Ну, тобто такі скоби. Єдине, що ну, зараз скоб не робимо, тобто вже, мабуть, тижнів два не робимо, бо скінчилась арматура, скінчився газ і скінчились гроші. <laughs> Все.
А поясніть, для чого взагалі ці скоби?
От. З них збирають бліндажі. Тобто перекриття. Все збираються колоди, бревна. Отак от накати зверху. А потім їх з'єднують отак от скобами, збивають. От. Чому скоби, чому не гвіздки, чому не скрутки? Від вибухової хвилі скрутки проволокою, гвіздки, це все розносить, а скоби тримають. Тобто, якщо по уму накат зроблений, а якщо їх ще й два, а то й три, то там взагалі не пробиваємо. Хіба що тільки пряме попадання там якоїсь 120-ї і вище. От оце для цього скоби. Топимо, ну, гріємо ми арматуру, ось газове горно у нас, там газовий балон стоїть.
Оце сучасна кузня, так?
Ну, скажімо так, да, оце сучасна кузня, тільки що ну, вона не презентабельно виглядає. Ну, справа в тому, що желізо, воно таке є желізо. От практично в Україні люба кузня отака, хіба що може отут може бути підметено і все. А все остальне отаке. Тобто був такий авторитетний один з учителів по ковальству в Україні. Ми то, ну, скажімо так, нас не дуже багато, а публічних ще менше. І ми один одного знаємо. Десь на фестивалях зустрічались, десь переписуємося в Фейсбуці, в соцмережах. Ну, от ми один одного знаємо. Він загинув, на жаль, у 2014 році у Донецьку. От. Він казав, за допомогою простих речей ми робимо дуже складні речі. Ну, по-перше, це художня ковка, там речі ж робляться такі. Все воно робиться от на отаких наковальнях, на отаких горнах. Все, більше нічого нема. Тут важлива сама технологія, процес. Тобто, щоб желізо обробити, його треба нагріти. Все, більше нічого не треба. І основа, на чому його формувати. Оце основне наковальня, горно і молотки різних видів, розмірів і так далі, призначень. У мене багато взагалі вообще фахів. Я і вчитель, є робітничі професії, тобто підтверджені документами, є освіта гідрометеорологічна, є освіта економічна вища. От. Ну, але зараз спинився я на цьому.
Тобто те все, що я вважаю зараз найпотрібніше, ковальству, ну я з залізом, я його просто люблю. Я практично все життя, ну скільки себе пам'ятаю, щось там майструю, щось це. Ну, от. Ну, я не можу сказати от фіксованого якоїсь дати, де я, ага, от я вчора ще не коваль, а сьогодні вже коваль. Такого немає, я не пам'ятаю такої дати. Ну, потихеньку вчився, вчився, та і зараз вчився. Ковальство – це така професія, в якій всього навчитись неможливо. Там стільки направлень, дуже багато. Да, от якщо уявити коло 360 там градусів, да, оце от направлення ковальства. Там в інших професіях там це вузько направлені можуть бути. Ну, от, а тут дуже багато напрямів.
У вас десь є координати, є розрахунковий рахунок, є картка, на яку можна.
Да, є в мене картка волонтерська, я її, в принципі, от півтора тижні просив я рідко і мало, як то кажуть, я навіть сміюсь, приходжу тихо, прошу мало, йду швидко. От. А тут скінчилась арматура, ну, в мене, скажімо так, була можливість влітку взяти, я взяв, та, мабуть, із кілометр арматури. Потім є в місті такий Іван Пісня, він керівник однієї з афганських організацій, цих ветеранських. Через них, через їхню ветеранську організацію, вони мені, ну, не знаю, ще метрів, мабуть, 300 привезли. Вона скінчилась, ми її випрацювали. Я, ну, там скільки, от за крайній місяць ми зробили, мабуть, тисячі півтори скоб. Ну, вони дуже востребовані, дуже потрібні. Їх не вистачає. В Україні їх робить дуже небагата кількість людей. Практично по пальцям можна перерахувати, хто їх робить. Ну, зараз от півтора тижня викладаю, там номери картки, то поки слабенько. Мені, наприклад, ну, щоб нормально запустити роботу, треба купити хоча б, ну, я не знаю, там, хоча б з пів кілометра арматури. Пів кілометра арматури – це 500 метрів, це 1000 скоб. Ну, собівартість скоби, я маю на увазі, ну, ми їх не продаємо. Собівартість скоби, тобто вартість металу, вартість газу, вартість електрику виходить десь, ну, 18-20 гривень. Тобто це прямі затрати, що ми повинні віддати. Це за такого розрахунку. Ми ж з хлопців, звісно ж, нічого не беремо, тобто ми їх не продаємо, нам потрібно десь брати гроші. Коли є продажі ножів, добрі, от, я відтіля витягаю. Зараз продажі не дуже такі слабенькі, тому витягати дуже можливості нема. Так що чекаємо, поки зірки стануть.